І так, народ, знову робимо дві зборки з акумуляторів, тобто з пакетів LG Chem. Так, у нас буде отакий корпус, іде ламінована фанера 18 мм, тобто все стає дуже плотно. Як збирається збірка? От у нас зараз 14S2P під 48 вольтову систему. Зараз підключаємо, роблю обжими на провода для підключення такої плати BMS. Плата Jikong на 150 А, балансир тут у них на 1 А. Цього більше, ніж достатньо для цих елементів, тому що елементи абсолютно новенькі. Отака плата, є підключення через Bluetooth. Тому якось так, все перевірили. Ячейки збалансували отаким конденсаторним балансиром, все чітко працює. Тепер можна підключати саму плату, ну і все. Робимо корпус. Також буде автомат стояти на 32 ампери. Ну і кнопка включення BMS. І так, зложив другу батарею, підключив BMS-ку. Знову ж таки автомат, BMS-ка тут знаходиться. В такому ось варіанті. Все закріплено. Клеми плюс-мінус. Ну і все. Включив автомат і працюєш. І так, народ, збираємо такі батареї літій-іонні на пакетах LG Chem. Одна зборка, друга зборка. На 8,5 кВт маємо одну батарею, маємо другу батарею. Всередині вмонтовані BMS-плати 150 ампер. Ось кнопка включення BMS плати. Також автомат стоїть на 32 ампери, в случаї чого вибиває. Ну і маємо клеми. Повний розряд 44 вольти, ну і повний заряд 58 вольт. Кому потрібно, звертайтесь, можемо зробити любу ємність. Також 12, 24, 36, 48 вольт. Підберемо те, що вам потрібно.